Привіт! Етюд, театр, храм. Дійсно храм. Храм творчості, храм гри, храм перевтілення. Я, я маска. Ви бачите не мене. Ви бачите моїх героїнь і героїв. Я граю для вас. Я просто таки гра. Я сміх. Я Арлекіно. <laughs> Я весела, я кумедна. Я дарую вам потіху. Я сумна. І навіть я плачу іноді на сцені і в життю. Я відчуваю самобутність свого щастя. <laughs> Я відчуваю кохання. Я відчуваю материнство. Мамо, чого зажурились? Бачу в полі досі копи, що в'язали ви, в яблуневім цвіті завірюсі. Ви не відлюбили ще. А раптом я стаю строптивою чи злою. Я снігова королева. Я наказую. Я гніваюсь. Я монашка. Я молюсь за всіх на світі. Я життя. Я просто дівчина, жінка. Я актриса.